Привіт, розглянемо кришка задніх ліхтарів для Honda CR-V 3. От так вона виглядає. Ой, тут підтримку треба ще зняти буде. По розмірах 35 на 29. Звірте розміри, бо автор каже, що їх буває два вида кришок. Тут приблизно 24 всередині на приблизно на 29. Ой, да, на 29. Так, тут в нас десь 36. Товщина кришечки 2 мм. Вот, звіряйтесь, чи у вас такий самий розмір. Тут підтримку удалю пізніше. Дякую за увагу.